Доброго дня ще раз. Сьогодні вже восьмий заклад. По тридцять шість не беремо, тридцять шість де тут сто сорок п'ята рамка. Ми брали трьохсоту і українську. От, по вісімнадцять рамок вже не перший заклад. Це точно. Восьмий вже пішов, да, Арсенчик?
Е, а не дев'ятий?
Ні, вроді би восьмий.
Ну, я не пам'ятаю. Вже злили десь сто вісімдесят літрів меду.
Вже злили, да, два рази зливали. Йдемо вже на третій раз. Це, напевно, остання качка, і на тому ми завершуємо на сьогодні. От, і в загальному завершуємо на сьогодні. Більше ми вже не потягнемо. Докачуємо, зараз ставимо вулики на осушку. От, і, в принципі, на цьому е, сьогодні е, буде кінець. Мокрі. На Арсену аж сіль повиходила <laughs> на футболці. Але нічого, пече. Пече він взагалі. <clears throat> Молодець. От, е- Розігнали медогон.
Так, пішов мед, видно вже на стіночках.
На стіночка, полегенько. Так, допустив.
шістдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто.
Так. Перший раз допустили, вперше користувалися даною медогонкою, перший раз допустили помилку, перекидали двадцятку, тридцятку, не треба було. Другий раз ми вже зайшли, в принципі, в норму. По десятці оборотів на кожну хвилину ми не кидали. От, інші всі рази взагалі ідеально. Ну, тобто, фактично, не знаю, з якої кількості рамок нам тільки відійшло вісім. З великої кількості. Ну, якщо на вісім викачок, по одна рамка, в принципі, одну рамку рвало цей.
Одна-дві. Ну, ну, але в загальному це саме більше рвалось, коли ми давали газу.
Перший, перший і другий раз.
Так.
Тобто всі інші рази жодної рамки порвано не було, не порвало нам взагалі. По десятці оборотів не кидали на хвилину. Зараз медогонка йде взагалі шикарно. От, можете навіть побачити, що вона не махається, ми її не тримаємо. Супер взагалі. Е, чи варта ця машина цих гроші? Я вам точно скажу, та як є, не в межах реклами, ми там рекламувати не будемо загальну медогонку, де ми її брали, от виробника, але на сьогоднішній день варта. От це, що ми корбували кор- корбою на чотири поворотних рамки, на дві поворотних рамки, та ну його, я вже навіть матюкатись не хочу. Це є миле діло. Приніс рамки, поставив, повідпечатував, закидав медогонку, шикарно. Як каже Арсенчик, белісімо.
То може і дядько Богдан каже.
Белісімо. Ні, ну <laughs> та можна когось так, що?
А на Арсенчика спирає.
Ні, насправді машина супер. Качаємо, зливаємо, качаємо, зливаємо. На сьогодні вже завершуємо. Завтра печемо ще на інші пасіки. Ми, напевно, ще з цієї почнемо. Можливо, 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 завтра до обіду, після обіду ми її завершимо. Печемо на інші пасіки, беремо з собою акумулятор. До речі, вона працює від акумулятора. Взагалі.
Тобто можна переставляти ці клеми на акумулятор і буде працювати.
Дуже. Да. І вона тягне, тягне непогано.
дванадцять вольт бере.
Да. Подивимося, як нам вдасться вже викачувати, бо сьогодні ми маємо гарне приміщення, де бджоли не залітають, а всі інші приміщення на двох інших пасіках, вони трохи будуть проблемні в загальному. То вже будемо бачили по суті, будемо знімали, розказували, показували. От, і в загальному не жалко було дати гроші за дану машину.
Так.
Машина супер. Ми
Завершили, завершили дві викачки, додаємо швидкість.
не викачки, а оборотні. Додаємо. Ми додаємо сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Отак треба було йти. Ми спочатку там сорок почали, потім додали шістдесят, на вісімдесят нам порвало рамки. От в першій викачці і в другій викачці, потім ми вже пішли п'ятдесят, все нормально, викачує прекрасно.
Ну, але також рамки рвуться, якщо бджілка щось поначуджувала.
О, ні, ну то такий е, дрібний момент, е, там рідкість яка відходить, але то, то таке, то дрібниці.
Зразу скорочуємо гніздо.
Ми цій пасіці старалися зразу скорочувати, скорочувати зараз не вдасться. Через днів три, чотири, п'ять будемо скорочувати, будемо готували, будемо готували на зиму, будемо знімали, будемо показували, будемо розказували все, що забажають. Нам приховувати нема чого. Взяли, похвалились, не для реклами, похвалились реально. От, машина супер. Будемо далі знімали, будемо показували, будемо хвалились. До речі, маємо чим чим. Маємо чим хвалитись. І ще показуємо, покажемо, розкажемо. Так що всім до зустрічі. Будемо далі працювати, нам зараз давати якийсь там раз. І па-па-па-па.
Третій.
Всім пока-пока.